Срібного призера чемпіонату прем'єр-ліги Львівської області, футбольний клуб. Ну і відповідно десь можна говорити про те, що ці результати тепер вже 100% зараз груба помилка, удар і рахунок відкрито. Тут груба помилка зараз від Віталія Дмитруха і таким чином рахунок стає 0-1. Команда дуже і дуже молода, команда ще не така досвідчена, але в цьому чемпіонаті команда набралася безцінного досвіду. Зараз в атаці п'ятничани. Тут чи буде зараз удар по воротах? Підлісецький пробиває. Тут зараз арбітр дозволяє продовжити атаку команді П'ятничани. Юськевич, простріл, штрафний майданчик. Юськевич в цьому матчі себе покаже. Ну і зрештою вже один був цікавий момент, де Юськевич показав себе з хорошої сторони. Антонюк штрафного майданчику. Антонюк пробиває по воротах і вже побачив. Зараз небезпечно! І Білка проти команди Івано-Франківського Прикарпаття. Цей матч завершився 0-0. Зараз ще один удар по воротах. Зараз може бути небезпечно, який удар і який гол зараз забивають п'ятничани. 0-2 стає рахунок. Зараз відзначається Ростислав Попадюк. Попередній кутовий п'ятничан з цього флангу, я думаю, ви пам'ятаєте. Зараз ще одна подача в майданчик, удар головою небезпечно. Ганяє атаку, Шеремета віддає передачу, але помиляється. Підлісецький уникає положення поза грою, передача на правий фланг, там Білінський, Білінський передача в центр, Курилишин пробиває право Денега. Це зараз одна з останніх атак, швидше за все остання атака Покрови, Фик на правому фланзі забігає зараз Малецький, Малецький отримує передачу, Малецький пробиває, сейв, чи буде добивання? Зараз виносять м'яч гравці Покрови, є удар по воротах, рикошет від Попадюка.
Шановні вболівальники, повертаємось ми на стадіон «Юність» в село Нижня Білка. Володі з прийомом точно не все добре, принаймні в цьому епізоді. Загалом з прийомом Володі все окей, але в цьому епізоді він помиляється. В атаці зараз П'ятничани, Курилишин на лівому фланзі, Курилишин не дає прекрасну передачу, удар по воротах, ну і пробачають зараз. Ще одна атака П'ятничан. Царевич, Царевич, простріл, рикошет. Ну і тут виносять все-таки м'яч гравці Покрови. Антонюк може набирати швидкість, прекрасна передача, тут вихід 2 в 1, Малецький. Малецький віддає передачу на Мельника, Мельник забиває, ні, не забиває Мельник. Ось вам всім по адресі. Мавдрик за м'яч зачепився, арбітр дозволяє грати. Боротьба за кожен м'яч. Ілюхін, Ілюхін, що зробить Артур? Артур пробиває, сейв від Щудла. Удари були неточні. Було би цікаво подивитися на Щудла в значно інших епізодах. Зараз в атаці П'ятничани може бути небезпечно простріл. Рахунок стає 0-3. Ну, якщо я не помиляюсь, забиває зараз Руслан Скурчанський. В своїй історії так і поки що не стали переможцем, чемпіоном прем'єр-ліги Львівської області. Можливо, в наступному сезоні все вдасться цій команді. Зараз ще одна атака і ще один гол. 0-4 стає рахунок, компенсований арбітром час. Зараз забиває вже Роман Паньків. Та Паньків забивали за команду П'ятничан. Покрова, попри те, що грала доволі таки непогано, бодай один з своїх моментів реалізувати не змогла. Що ж, дякую, що були з нами.